Нашого ігрового сьогоднішнього дня Альянс. Зивер, двадцять сьомий, Назар Корпак, двадцять перший, Дмитро Мигаль, вісімдесят перший, Максим Піхлик, дев'яносто перший, Олег Чапля, дев'яносто до воріт. До речі, цікава дуже четвірка у е, команди Альянс. Когут е, найдосвідченіший, ну і Петросюк, Лейбюк, Павлик. Все-таки молода, молода генерація. Зараз Когут! Багато дуже теж цікаво навколо цієї зустрічі. Удар зараз від Лейбюка. Стійка, ще один постріл, ну це вже було таке просто. Ну, Мас трошки змінилося, Альянс змінилося. Зараз Цімерман стріляє, Мигаль. Друзі, ще раз е, закликаю вас, прошу залишати коментарі від першій лізі. Е, другій лізі, перепрошую. Вони грають що Петросюк удар. Не вдав. Когут. Когут удар, який це від Мигаля. Знову розіграш для Альянсу. Леб'юк. Добивання від Когута. Знову Мигаль. Намагався влучити, але ні. Мигаль сильно. Павлик. Асатрян пробиває вище воріт. Робити. Піхлик. Когут. Когут з м'ячем. Простріл! Як же Цимерман біля м'яча. Когут на Цімермана! Який розіграш! Це домашній розіграш. І ось так. Мигаль на рівному місці. От зараз помиляється. І м'яч. Мірзаєв. У який момент! Удар по воротах і два нуль! Цімерман дубль оформлює. От зараз Мигаль не дотягнувся. Цімерман класно пробиває два його перші м'ячі одразу. Поспішати, звичайно, зараз гравці Альянсу. Е, ось передача на Білозьорова, він м'яча зупиняє, дві секунди. Пробиває по воротах. Забили. Цімерман відзначився. Правді кажучи. Зараз і... Який момент.
Удар по воротах зараз. Цікавий матч. Єврофордін, який зараз на фурорі, який на слуху, їх суперник. Гупало перед воротами. Мірзаєв. Красень. Мірзаєв сьогодні, до речі, кілька, кількох епізодах дуже пристойно зіграв. Ось він простріл. Сатрян. Тут що? Буцик вийшов. Працює він в атаці. Тут простріл! Буцик влучає. Чи буде простріл зараз? Ні. Знову Гупало намагається комбінувати зараз. Саме таким чином підбиратися до воріт суперника, який грає по рахунку. І це очікувано, це зрозуміло. Саприка. Вперед тут. Удар від великого рятує свою команду. А Сатрян, Білозьоров довго. Саприка важко вийти навіть копії. Тут пробиває зараз Цимерман повз ворота. Важко в цьому чемпіонаті. І е, таким чином мають вони зараз одну поразку, одну перемогу. Цимерман може третій м'яч забити на Білозьорова, таки віддає Білозьоров.